Сьогодні було у нас сімдесят питань. Сесія була така непроста, але я все-таки знову ж не перестаю дякувати депутатському корпусу Харківської обласної ради за те, що все-таки у нас конструктивна робота і злагоджена на пленарному засіданні. Сьогодні було низка питань важливих прийнята. Це щодо програми оздоровлення дітей Харківщини. В рамках даної програми ми зможемо профінансувати оздоровлення дітей наших, які проживають в регіоні. Крім цього, ми додали туди дітей з ті, хто Збройні сили України, хто Національна гвардія працює, С Б У, Національна поліція, Державна прикордонна служба. Це дуже важливо. Окрім цього, було прийнято низка кадрових питань, все було злагоджено конструктивно. Що стосується також звіту голови обласної ради і роботи депутатського корпусу, сьогодні депутати підтримали цей звіт. Я хочу також подякувати нашій команді. Команда обласної ради працює в непростий період. Хочу подякувати і депутатам за те, що вони підтримують голову обласної ради, за те, що ми злагоджено працюємо і працюємо на результат, тому що на Харківщині насправді сьогодні найлегший регіон, можна навіть сказати, один з найважчих регіонів, який потерпає від Російської Федерації. Важливо, коли команда чує один одного, незважаючи від політичних прапорів. Сьогодні також прийняли рішення важливе за рекомендацією МОЗу, це об'єднання наших туберкульозних диспансерів лікарень в одну єдину. Це буде один великий надкластерний комплекс. Ми призначили туди фахового дуже керівника, який працює вже не один рік в сфері охорони здоров'я. Тому буде оптимізація тривати, я маю надію, оперативно, і буде в нас в результаті один великий надкластерний заклад. Крім цього, сьогодні було прийнято рішення, я вважаю також його доленосним насправді, тому що у нас дуже було багато дискусій з приводу цього закладу медицини, а саме нашої лікарні радіаційного захисту. Сьогодні було прийнято рішення назвати цей заклад Харківський обласний кардіологічний центр. Це буде надкластерна лікарня. Ми зможемо її фінансувати із обласного бюджету і отримувати дотації з державного бюджету. Більш того, ми зможемо отримувати і обладнання дороговартісне для того, щоб там лікувати наших пацієнтів. Але я хочу зазначити, що залишаються і всі інші послуги в цій лікарні. Сьогодні було дуже багато таких різних і політичних виступів, і я все-таки закликаю всіх депутатів, які на сьогодні, я маю надію, законних підстав перебувають за кордоном, конструктивно працювати хоча б за межами країни і піднімати цей міжнародний майданчик, приймати в них участь в цих міжнародних зустрічах для того, щоб говорити про обласну раду Харківську, про місто, про регіон. І, в принципі, я думаю, це буде правильно. Я вважаю, що зараз першочергове – це перемога України і допомога Збройним силам України, а всі політичні гасла – це вже потім.